Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження знаків Зодіаку, сьогодні у нас Козороги на грудень двадцять третього року. Але перед тим, як почну, будь ласка, напишіть, як ви, як у вас, якщо ви дивились мої попередні прогнози, як вони у вас збились. Збулись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Козоріг у грудні цього року? Хай скажуть руни правду. Урус. Так, Кано. Манас перевернутий. Пуста руна. Лагус перевернутий. Ейвас. Добре, ще одну докладу. Тейвас. Угу. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Козоріг у грудні цього року. Евас. Єра. Перт перевернутий. Добре, тут далі не полізу, тут уже перекривати інформацію починають. Ну, гаразд. <clears throat> Що ми маємо? Ну, насичений місяць буде відразу, вам скажу. Є й хороше, є й не дуже. Ну, про все по порядку. Отож, Урус, Кано, Манас перевернутий. Далі, пуста руна, Лагус перевернутий, Ейвас і Тейвас. І по фіналу Евас, Єра і Перт перевернутий. Що ми тут маємо? Ну, ось Урус. По здоров'ю у вас все гаразд, якби Урус це не лише про здоров'я, Урус це взагалі про силу, про енергію, про ресурс. Да? Енергія б'є ключем. Головне, щоб не гаєчними, не по голові. Да? Е, ну ні, в даному випадку все гаразд, тобто сил енергії на ваші плани, на ваші задумки у вас е, вистачає. Але е, в той же час Урус дає теж певну, знаєте, аж коли аж занадто багато енергії, може з'явитися аж певна агресивність. Тобто обережно з цим. Хоч енергії досталь, але все рівно не перенапружуйтесь. Якби. Далі, Кано пряма. Ну так, це про успіх, це про гарні новини, до речі, несподівані, якщо так. Це, до речі, реалізація ваших планів. Ну, тобто, якщо зв'язку подивитись, ось у вас вдосталь енергії, вдосталь ресурсу на реалізацію ваших планів. Мало того, і успіх вам, якби удача, фортуна теж буде е, сприяти, давайте так скажемо. Ну, і якісь несподівані гарні новини. Тут саме несподівані і гарні. Оце от ключові слова. Далі. Ну, до речі, Кано.
Це загалом і певна, знаєте, пристрасть, якщо так, певні такі сильні емоції. Напоряд з Урузом, ну і на цьому плані у вас має бути все гаразд, якщо так. Далі, що ми маємо? Ну от Манас перевернутий, оце вже не зовсім гаразд, тому що це взаємодія з людьми, але якась, знаєте, не зовсім правильна. Щось то у вас воно якось ітиме цікаво. Е, мало того, Манас перевернутий, це і ви самі, якби. Тобто у вас, знаєте, як певна розгубленість є. Ну, це позначка, власне, як, нецілісної людини, давайте так скажемо. Тобто людина розгублена, людина не знає, що конкретно вона хоче, за що їй хапати, що їй робити, да, от в такому плані. Тобто сила є, енергія є, ніби й певний план є, ну, Кано це про наявність якраз, про, реаліз... про Боже, реалізацію плану. Та що ж таке? Напевно, через <laughs> сім тисяч підписників на каналі, аж заговорююсь від радості. Е, добре, ну да, до речі, всіх нас з цим вітаю. Да, от, ну, тобто у вас певна, певна розгубленість є щодо саме ваших планів, що вам робити, що вам якась, знаєте, дисгармонія є внутрішня. Ну, яка тут порада? Розберіться з собою, власне, чого ви хочете, за що вам в першу чергу хапатись, да, що вам більше хочеться, куди лежить душа, куди лежить серце, да, от про те й мова. Ну, з людьми взаємодія обережно, от, зокрема, без надмірного напору на людей, так би мовити, тому що, да, теж може взаємодія піти неконструктивно, давайте так скажемо. Далі, ось у вас пуста руна падає, ну, руна вищих сил. Вищі сили за вас, да, з одного боку, а з другого боку сюрприз вам заготували, якщо так. Цікавенько. Ну, сюрприз загалом має бути позитивний, все-таки. Вищі сили людям на зло не роблять, якби. Ну, якщо ви там не темний маг, звичайно. Е, ось, то, ну, одним словом, сюрприз вас. Не все показали. Ну і тут і в кінці не все показали. Тобто, е, Урус і пуста руна. Таке враження, сила є, енергія є, о, дійсно, ось у вас розгубленість, ви не знаєте, за що хапатись, да? Є якась невизначена ситуація, м- якісь плани ваші висять у повітрі. Тому ніби енергія є, але а от чи піде вона туди, куди треба? А тут від вас залежить, власне, чи вона туди, куди треба, піде. Тобто, тому що ресурс у вас на те є, на плани і так далі. Далі, Лагус перевернутий. Ну, це вже не зовсім добре, хоча, в принципі, в контексті попередніх рун зрозуміло, про що мова. Лагус перевернутий – це якраз втрата енергії, тобто не, не в те русло, хід думок у вас кудись не туди. Ну, якщо взяти, що це ось розгубленість, і ви якось не знаєте, за що вам хапатись, то ось воно, в принципі, далі руни продовжують цю думку, що е, виберіть вектор, виберіть вектор, сконцентруйтесь на головному, напишіть план дій, наприклад, да, дуже допомагає систематизувати, якби, що вам треба зробити і що за чим робити. Так? Ось.
Ну, мало того, це порада, да, тут загроза обману, до речі, проглядається. Тут ось у вас взаємодія з людьми якась така не зовсім гарна, да? Е, ось. Мало того, Лагус – це порада слухати саме розум, логіку. От вам треба розум і логіку слухати, тому що інтуїція вас може не туди завести. Да? Відповідно. Слухайте розум і логіку. Загалом, в принципі, у вас успіх, ось, удача сприяє вам, якби. Плани ваші реалізовуються, енергії у вас вдосталь, але знов-таки, ви ще, ще краще зможете її якби потратити, якщо от саме будете по порядку йти, по пріоритету робити задачі. Це, до речі, руна також випадає, якщо людина відразу забагато всякого вхопилась. Да? Ну, кінець року, розумію, треба багато чого встигнути там доробити і так далі, щоб воно не переходило в наступний рік. Але коли ви за все відразу хапаєтесь, воно йде погано, повільно. А от якщо ви сконцентруєтесь, одне доробили, потім друге, потім третє, оце зовсім другий результат. От, от про це й мова. Сконцентруйтесь, відповідно, щоб у вас не було розпилення оцієї от самої сили, енергії. Якої у вас досталь має бути на, відповідно, всі ваші плани? Встигнете, все встигнете, якби я вам так скажу. Далі. Ось Ейвас. Ну, певні перешкоди на шляху. Перешкоди знов-таки через що? Ось тут лагус перевернутий. Тобто, це якраз от і є ота от розпилення енергії. Да? Через те і перешкоди на шляху. Тобто, це такі перешкоди, які долаються, і ви їх подолаєте по результату, про що Тейвас далі каже. От. Але, але воно б могло піти легше і швидше, якби ви, відповідно, сконцентрувались на головному, да? І робили все поступово. Не все одразу, а поступово, поетапно. От. Далі, ось Маннас перевернутий Ейвас. Тут руни навіть більш конкретно показали, що це не зовнішні перешкоди, це перешкоди от якраз внутрішні. Коли ця руна випадає, а особливо це сполучення, це значить, що перешкоди собі створила сама людина. Розберіться в собі, наведіть порядок в думках, в планах і так далі. Зрозумійте, чого ви хочете, куди вам рухатись. І багато перешкод зникнуть самі собою. От. Отака от вам тут порада, ось такий посил. Далі. Тейвас по фіналу. Ну, долаєте перешкоди, ось. Ось долаєте перешкоди, сили, енергії, впевненості, рішучості у вас вистачає, якби. Да? Це от Тейвас, це якраз бачу ціль, не бачу перешкоди, йду до цілі. От, чудовий настрой, якраз вам дуже допоможе подолати всі труднощі. Але в той же час Тейвас це, а ще тут у вас і Урус, до речі, Тейвас це взагалі загроза конфліктних ситуацій. Тут з Ейвазом поряд, тобто це вже щось таке, відносно серйозне може бути. Тобто тримайте енергію під контролем, тримайте емоції під контролем. Ну, сказав енергію, подумав одне, сказав друге. Ну, загалом, тому що да, тому що ваша енергійність, відповідно, вкупі ще з Тейвазом може дати от якраз сплеск якійсь агресії, да? І люди якби будуть за вашою активністю не поспівати, давайте так скажемо. От.
Тому якби тут обережно, тримаємо емоції під контролем і е, надмірну активність теж не розвиваємо. От. Далі, що по фіналу, що ми маємо? Евас, Єра і Перт перевернутий. Цікаво, ну хотів би ще докласти, але чітко сказали ні. Все, далі, далі не лізь. Ну гаразд, буде вам ось сюрприз, відповідно, не все показують. Ось і ось, відповідно. Далі, що ми тут маємо? Ну і загалом Евас. Да, місяць у вас рухливий буде, енергійний, якісь нові можливості вам відкриваються. Е, зокрема, Евас це теж про поїздки. Ну, не обов'язково це кудись далеко, це ви можете там по, по власному місту, населеному пункту, от, одним словом, багато у вас руху буде різного, переміщення в просторі, так би мовити. Да? Ну, зрозуміло, кінець року багато чого треба встигнути, зробити і так далі. Ну, може бути більш дальна поїздка, якби запланована. Ось далі Єра. Загалом має воно успішно пройти, тому що це Єра, це як про позитивний результат завершення певного циклу. Да? Е, тобто, якась ваша робота, те, що давно тягнулось, щось ви, може, давно відкладали, то ось ви його нарешті зробите, і воно вам принесе от задоволення, моральне. Да? Ну, а може і фізичне також. Е, одним словом, це якраз урожай, це результат раніше проробленої роботи. Ну і, зокрема, Евас це теж певний ріст, не тільки відкриття можливостей, це теж ріст і розвиток. Да? І ось Єра. Тут ніби новий етап якийсь починається в розвитку. Ну, це може бути як ріст як особистості, да, так і ріст як якихось там професійних якостей, духовний ріст, до речі, сюди ж, ну і так далі. Одним словом, Єра, завершення певного етапу, певного циклу, початок чогось нового. Далі, ну, до речі, да, руна, яка сам рік символізує. Ми ж, власне, дивимося вже на кінець року, да, і перехід в новий рік. Ну, то от я ж і кажу, що багато що ви собі напланували, ви це все поробите. Тільки от е, плануйте правильно, щоб у вас правильно йшла енергія. У вас ресурсу, енергії вистачить на всі ваші плани. Встигнете, відповідно, до кінця року. Не, не підганяйте, якби, події. Да? Далі. По фіналу Перт перевернутий. В даному випадку не про невдачі, в даному випадку от прикриття інформації, от чітко. Тобто якась таємниця. Ну, не все показують руни, ось тут вищі сили щось приготували вам цікавеньке, і ось тут також не все показують. Ну, загалом, ем, загалом має бути щось хороше. Ну, сужу, відповідно, по іншим рунам і по сусіднім. Тобто тут не, нічого такого надзвичайного не має бути, страшного. От, тут щось про хороше має бути, якийсь сюрприз від вищих сил. Ну, не все показують, ну що ж. Е, далі, значить, не полізу, відповідно, розглядати, що й до чого.
Е, хай покортить, як то кажуть. Далі, ну давайте за тепер галопом по Європам, що ми маємо? Отже, сила енергії у вас досталь, да? Далі, плани ось робляться, удача вам якби сприяє. Далі, розберіться в собі, наведіть порядок якби в думках, в планах і так далі. Да? Знайдіть лад з собою, що вам хочеться, куди вам іти, що вам робити. Далі. Складіть список справ, що вам робити, що і за чим вам робити, в якому пріоритеті. Не хапайтесь за все одразу, бо не, бо не потягнете. Енергія то є, але результат буде поганий, якщо ви за все одразу вхопитесь. Далі, ну ось і труднощі, власне, звідки, от якраз від ваших певних думок, да, вашої розгубленості якоїсь. Далі, обережніше з емоціями, щоб не наламати дров, відповідно. То справи встигнете, місяць енергійний, рухливий, щось ось у вас певний етап завершиться, певна робота тривала доволі. Ось почнеться щось нове. А? Ну і да, є певні таємниці, не все показали, відповідно. А, да, забув теж про обман. Обережно, відповідно, при взаємодії з людьми, зокрема, слухайте розум. Саме розум і логіку. І багато чого зможете уникнути. Ну, ось такий прогноз вийшов. Загалом, я вважаю, доволі позитивно. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. <coughs> Перепрошую. До зустрічі! Нехай щастить!